Вітаю! Дуже часто ми чуємо питання, а що краще, пружинний чи безпружинний матрац? Сьогодні я вам розповім про переваги одних та інших. Поїхали! Отже, почнемо з безпружинних матраців. Для кого вони підходять? Вони добре підходять для тих, у кого дома стоїть ліжко з підйомним механізмом, бо вони дуже легкі. Також ми добре знаємо, як діти полюбляють стрибати на матрацах, а безпружинний матрац у цьому питанні найбезпечніший. Також ще однією групою, для кого ці матраци будуть ідеальним вибором, це люди з підвищеним індексом маси тіла, бо ці матраци добре витримують статичне навантаження. Однак є також група людей, котрій ми не рекомендуємо використовувати безпружинні матраци. Це люди похилого віку, бо для них він буде занадто жорсткий. Наступна група матраців – це матраци на основі пружинного блоку Bonnel. Ці пружини були розроблені ще у дев'ятнадцятому сторіччі та виконують функцію базового комфорту. Вони мають вигляд пісочного годинника та також мають декілька ступеней жорсткості – середня, жорстка та максимальна. Ці матраци з дуже великою натяжкою можна називати ортопедичними, бо це залежні пружини, де кожна пружина скріплена з іншою ще одним витком пружин. Тобто, коли ви лягаєте на матрац, кожна пружина тягне за собою наступну, а отже ви отримаєте ефект гамака. Особливо це некомфортно, коли поруч з вами лежить людина, котра у два рази важча за вас. Основними перевагами матрацу на основі пружинного блоку Bonnel є їх довговічність та невисока вартість. Вони ідеально підійдуть для гостьових кімнат або для непостійного місця проживання, наприклад, дачі. Отже, якщо у вас невеликий бюджет, ви можете сміливо обирати матраци на основі пружинного блоку Bonnel. Вони прослужать вам довго та нададуть базовий комфорт. Найбільш широкою групою у плані вибору є матраци на основі незалежного пружинного блоку Pocket Spring. Ці матраци можуть бути як на стандартній пружині, так і на підсиленій. Дуже часто виробники чергують підсилену та непідсилену зону у цих матрацах. У матраців на основі пружинного блоку Pocket Spring значно підвищений ортопедичний ефект, бо кожна пружина незалежна, а отже ідеально підлаштовується під особливості вашого тіла. Також ці матраци можуть бути зоновані, тобто бувають матраци з трьома зонами пружності, з п'ятьма або сімома. Чим більше зон, тим більш анатомічно та ортопедично правильно матрац підлаштовується під ваші особливості. Навантаження на ці матраци може бути від ста до ста шістдесяти кілограмів на одне спальне місце.
На сьогоднішній день це універсальна основа для пружинних матраців і підійде майже всім. Незалежно від того, на якій основі ви оберете матрац, фабрика Come-for запропонує вам оптимальний вибір за оптимальні кошти, щоб ви могли насолоджуватись гарним сном у себе вдома. На сьогодні у мене все. Чекаємо на ваші замовлення.